Всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися враженнями та швиденько зробити огляд на американський трилер-драму дві тисячі двадцять четвертого року «Озеро Каддо». Режисерами та сценаристами виступили Селін Гелт і Логана Джордж. У фільмі головні ролі зіграли Ділан О'Браєн, Еліза Сканлен, Діана Гоппер, Керолайн Фальк і Лорен Емброуз. Пишіть в коментарях, чи дивились ви фільм та як він вам, чи сподобався. Я його подивилась нещодавно. На мене він справив хороше враження, мені такі фільми подобаються, а головне, зацікавленість до фільму триває до останньої хвилини. Сам сюжет фільму розповідає нам про Періс, який живе в маленькому селищі біля озера Каддо, що на межі штатів Техас і Луїзіани. Його мати загинула в автокатастрофі, коли її автівка затонула в озері. У містечку також живе Еліс, її батько загадково зник багато років тому. Зрештою, її мати вийшла заміж за чоловіка на ім'я Деніел, який привів у шлюб свою восьмирічну доньку Анну від попередніх стосунків. Еллі та Анна стали дуже близькі. Коли Еллі тікає після сварки з матір'ю, Анна зникає наступного ранку, припускаючи, що вона намагалася прослідувати за нею і заблукала або поранилась. Тим часом Періс, інший головний герой, веде своє розслідування, пов'язане з трагічною історією його матері, яка страждала від загадкових нападів, які, на його думку, пов'язані з містичними силами озера. Перебуваючи в цих місцях, Періс помічає симптоми тієї ж хвороби у себе, що надає його пошукам нового сенсу. Еллі об'єднується з Перісом, щоб розгадати зловісну таємницю Каддо і знайти дівчинку. А тепер до спойлерів. В чому ж головна цікавинка фільму? Це все було пов'язано з часовою петлею. Особисто мені фільм чимось нагадав Зависнути у Палм Спрінгс дві тисячі двадцятого року, а ще більше мені нагадує фільм, назву якого я не змогла згадати, тому описую сюжет вам, а хто його дивився та згадає назву, дайте знати в коментарях. По сюжету чоловік та дружина разом з братом чоловіка, якщо я не помиляюсь, відправляються в їхній будинок за містом. Потім вони блукали по лісу, і жінка зрозуміла, що вона попала в часову петлю. Вона все ніяк не могла з неї вибратися, потім вони потрапили не в свій час, всі так все і закінчилось. А можливо, це я погано все пам'ятаю. В цілому фільм був цікавий. Чекаю вашої допомоги у пошуках назви фільму. Дякую всім за перегляд та реакції на відео. До зустрічі!